Тему стосовно предоплати вважаю, що не завершеною. Хотіла б з вами ще трошечки обговорити це діло. Чому? Тому що ну, не можу заспокоїтися, хочу з вами повністю все це питання вже розкрити, отримати від вас якихось, якогось зв'язку, тому що, окрім того, що ви поважаєте свій час, більше нічого немає. Але за цим всім ще ховається багато чого. І так, уявіть таку, нічого уявляти я можу на своєму прикладі. От, наприклад, я записалася на вії, нарощування вій. Я записалася за три тижні, бо це для мене важливо, я записуюся завжди заздалегідь. І е, скинула предоплату в п'ятдесят гривень. Так, от давайте уявимо таку ситуацію, що я через два дні зустрілася зі своєю подружкою, вона мені так класно розповіла про свого нового майстру, а цей майстер якраз працює біля мого дому, що мені зручно дуже до неї йти. До, до своєї процедури ще майже три тижні. Що мені робити? От скажіть мені, будь ласка, майстер, який взяв предоплату в п'ятдесят гривень, якщо часу ще майже три тижні, що ви робите? Тому що я не знаю. Добре? Скажіть мені, будь ласка. Або, наприклад, якщо до процедури залишилося, ну, нехай два дні, ну два, начебто мало, але ж два дні є ще в запасі. А, і тут я теж, може, знаходжу якогось майстра, може, до мене на процедуру прийшов майстер по нарощуванню вій, от я познайомилася з нею, подивилася її сторінку, а вона працює біля моєї роботи. Я можу піти до неї, в неї є вільне віконце. Я хочу піти до неї. От я знову таки пишу або дзвоню своєму майстру, якому, до кого я записалася з передоплатою, заплатила п'ятдесят гривень передоплати. І що роблять в такому випадку? Тобто, чи повертає майстер передоплату, якщо клієнт не приходить заздалегідь, попереджає заздалегідь. Не тупо не прийшов, а заздалегідь. Дівчата, будь ласочка, скажіть мені, бо я цього не розумію. Я не розумію, якщо майстер повертає передоплату, то я не розумію, навіщо він її тоді бере. Я так думаю, якщо ви боїтеся, що до вас не прийдуть, ви можете спокійно, наприклад, за тиждень набрати, написати клієнту, або за ті ж два дні, або, наприклад, як роблять в стоматології. Чому в стоматології ніхто не бере предоплату, хоча до лікаря може бути черга і в півтора місяці. Я до того, до такого потрапляла, це з приводу протезування і імплантації, за півтора місяці до нього записи. Мені за день, зранку, з самого ранку, бо ще є день когось ще знайти, так, є день клієнту подумати. За день зранку мені, мені дзвонять і питають, а чи плануєте ви завтра прийти на процедуру? І клієнт відповідає, якщо я не планую, то вони знаходять когось іншого. Я не думаю, що є якась проблема в тому, щоб знайти іншого клієнта. Або попросити своїх клієнтів трошечки здвинутись. Одних там трошечки вперед, других трошечки назад. Ну, зазвичай клієнти е, згоджуються з цим. До того ж, якщо навіть дві години вільного часу, ну невже вам нема чого робити зі своїм робочим столом? Ви давно вже пилюку витирали взагалі зі своїх лаків. Ну, треба ж порядок навести, знову поставити по, по циферкам або навести порядок в палітрі, щось там замінити. Завжди знайдеться якась робота, дизайн якийсь спробувати або намалювати, в інстаграмі щось викласти. Це теж робота, яка потребує вашого часу. І можна її скористатися цією можливістю, коли до вас не прийшов клієнт. І прям от ось так теж казати, що от я поважаю свій час і не хочу, хочу брати передоплату. Ну що, до вас багато новеньких клієнтів приходить? Ну, тут теж постає питання. Тобто, якщо ви не можете знайти клієнта за два дні на запис, якщо у вас багато нових клієнтів, то треба задумуватись, дівчата. Ну, треба, мабуть, вже йти на підвищення кваліфікації, тому що я так розумію, що напрацьованої бази у вас немає або мало клієнтів, що у вас така ситуація. Ну, новенькі клієнти приходять, але ж це не буває кожного дня. Ну, в місяць, ну раз, ну пару разів в місяць до вас приходить один клієнт, і що? Цей кожен клієнт не приходить? Ну, ну, я не знаю, це така маленька вірогідність того, що клієнт новий не прийде, що взагалі прийде новий клієнт і що він не прийде. Навіщо це все взагалі робити? Але коли заходиш на сторінку майстра і в нього великими літерами написано, що першого клієнта беру тільки по передоплаті, це неприємно. Ну, може, я знову повторююсь, я знаю, але це прям для мене якийсь біль. Я розумію, що я не зможу вас відмовити, але якось мені, мабуть, треба висловитись з цього приводу. Тому що ми, ну, ми вже виявили, що не п'ятдесят відсотків клієнтів ви, ем, ви лишаєтесь без них, а десь двадцять п'ять відсотків, але двадцять п'ять відсотків клієнтів нових до вас не доходять. А, ну, можна порахувати, чи коштує воно цього, чи ні. Тобто ті клієнти двадцять п'ять відсотків, які б могли б до вас прийти, і ті, які не прийшли, от ви більше заробите гроші, якщо ті клієнти нові, вони до вас прийдуть. Якщо у вас гарні роботи, якщо ви добре працюєте, вони ще стануть вашими постійними клієнтами, а ви їх просто втрачаєте. Тому ось так, дівчата, ну я дуже прошу вас написати свої думки. Я вже зрозуміла, що це повага свого часу, вам його шкода, це ви так, ну, ну і все.
Ну, це ваш час, я розумію. Ну, у нас же немає роботи там на заводі з восьмої до п'ятої. Ми же працюємо в залежності від клієнтів, так, у нас є графік, який ми створюємо, або який нам створює салон. Але все одно ми якось, ну, повинні лавірувати для клієнтів. Це і називається сервіс. А як без цього? Нагадати про те, що завтра запис. Набрати предоплату з нових клієнтів через повагу до людини, бо у людини може статися будь-що. Кожен з нас має право на свою думку, кожен з нас має право змінити цю думку. І це нормально, ми кожного дня можемо змінювати думку, ми, ми кожного, кожної секунди можемо змінювати цю думку. О, до речі, хочу до вас порекомендувати книгу. А, ну, я так похизуюся трошки, за останні там роки два я прочитала вже, ну, я так думаю, книжок двадцять, може це многовато, але так приблизно візьмемо цифру. Це десь книжок двадцять. І от одна книжка, яка, я вважаю, повинна бути прочитана кожною людиною ще в молодості, ще з молоду. Це книжка, яка дає зрозуміти інших людей, яка, завдяки якій ви перестаєте ображатися. Ображатися на інших людей, ображатися на своїх клієнтів за те, що вони не прийшли. Це книга Стівена Кові «Сім, е, сім навиків високоефективних людей». Дівчата, не знаю, як перекласти так одразу. Цю книжку я прочитала двічі, е, два рази один за одним, тобто одразу два рази. Я зрозуміла, що цю книгу треба читати, мабуть, я не знаю, кожні півроку, тому що а, кожного разу ти забуваєш всю ту інформацію, там стільки багато інформації, розумієте? В тій книжці зібрано, е, ти дивишся на якусь ситуацію з різних боків, і там дуже багато інформації, яка забувається, тому її треба перечитувати. Тобто я, коли прочитала перший раз, я зрозуміла, що це за книга. Я другий раз читала, щоб вже якось у мене щось осіло, ця інформація. Я розумію, що треба ще її перечитувати. Це найкраща книга, з яких, які рекомендують, яка мені зустрічалася, вона просто must have. Прочитайте її. Прочитайте уважно, прочитайте видихнувши. І зрозумійте, що всі ми різні, що люди різні, вони мають право на помилки, мають право на свої якісь почуття, емоції, думки. І це нормально. Ми сфера послуг, так, ми хочемо, щоб нас поважали. Ми зараз не манікюрші, педикюрші, так, ми майстри ногтьового сервісу. Але Все одно треба ж любити людей. Ви тут для чого взагалі зібралися? Ви просто бабло хочете косити? Так ви не, не ту професію вибрали. Ну, руками багато не заробиш. Тому якщо це ваше, це ваше, вам це подобається робити, то робіть це для людей. Ви ж працюєте з людьми, ви один на один сидите рядом з людиною. Ви повинні їх любити на цій професії. Ви робите красу перед усім. Це не якесь там, не знаю, ритуальні послуги, нема вибору. А це краса, це настрій, це самовпевненість в собі. Ви кожній дівчині даєте самовпевненість. Але якщо ви так поводитеся, беручи передоплату, ну, про яку, про яку послугу, про які, про яку любов до людини взагалі можна говорити? Дівчата, всіх люблю, <laughs> я висловилась. Сподіваюсь, ви теж мені щось напишете або так образитесь, але якщо образитесь, книгу в руки. Я вам просто рекомендую від щирого серця собі, дитині, всім, хто у вас є, всім рекомендуйте, тому що вона насправді класна. І ви не будете ображатися, будете любити всіх так, як я це роблю. Як це роблю я. Я вас всіх люблю. Па-па!